Привіт-привіт! Це відео поділено на дві частини. В першій я розповідаю про набір у ВПІ або ж політичний роліплей, а друга частина зроблена для підписників цього каналу, де я розповідаю, що сталося з НУВГ. Тож починаємо. Я запрошую вас на україномовну військово-політичну гру. Візьми на себе керування державою, укладай союзи, воюй, торгуй і багато іншого. Чим наш РП відрізняється від інших? Ну, почнемо з того, що в нашому РП є своя система економіки, побудована на програмі калькуляторі, своя індивідуальна система війн, армії, а також система агенції. Адміністрація привітна і завжди вислуховує гравців. Тож, щоб доєднатись, переходь за посиланням в Діскорд канал, обирай країну і грай. А тепер переходимо до другої частини. Тож, чому немає відео? Ну, по-перше, я представлюсь. Мене звати Ілля і я співучасник цього каналу. Приєднався до Флара після сьомої частини. І далі ми разом робили серіал. Відео перестали виходити в основному через вигорання. І я, і Флар вже просто заморились робити анімації. Частково це пов'язано з тим, що ми занадто високо задрали планку якості. Можу сказати, що ми почали робити десяту частину, і у нас були великі плани на другий сезон. Ось пару фонів, які готувались на кінцеву десяту частину сезону. Я чесно не можу сказати, чи буде продовження серіалу, але сподіваюся, що колись таки буде. Дякую, що дивились нас. До зустрічі!